Чи можуть мобілізувати до двадцяти п'яти років? Отже, громадяни України, які раніше не проходили військову службу, перебувають на військовому обліку призовників, вони не підлягають мобілізації до двадцяти п'яти років. Але якщо чоловік проходив строкову військову службу в мирний час, або був визнаний обмежено придатним, або здобув військово-облікову спеціальність, то він вважається уже військовозобов'язаним і він перебуває на військовому обліку. Тобто в застосунку Резерв Плюс у нього пише військовозобов'язаний. То такі чоловіки підлягають призову до військової служби, навіть якщо вони не досягли двадцяти п'яти років. Тому обов'язково перевіряйте через застосунок Резерв Плюс, чи ви стоїте на обліку призовників, чи стоїте на обліку військовозобов'язаних, навіть якщо вам немає двадцяти п'яти років. Підписуйтесь на мою сторінку для того, щоб знати усю актуальну інформацію про військовий облік та мобілізацію. І якщо вам потрібна консультація, правова допомога, пишіть в коментарях, в особисті чи телефонуйте за номером у шапці профілю.